Чи потрапив розбійник, якому Ісус сказав «будеш зі мною в раю», того ж дня до раю? Як ми знаємо, біля Ісуса було розіп'ято двох розбійників, і між ними прямо там, на хрестах, сталася цікава розмова. Читаємо у Євангелії від Луки. Один із розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: «Хіба ти не Христос, спаси себе і нас?» А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав: «Чи ти не боїшся Бога, коли й сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив». І додав: «Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє». А він сказав йому: «Запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю». Тож, оскільки Ісус так сказав, то виходить, що люди після смерті таки потрапляють відразу в рай, ну або в пекло. Але ми ж знаємо, що Біблія сильна контекстом, і для того, щоб зрозуміти щось незрозуміле, потрібно порівнювати з усією Біблією, а не будувати теорію на одному тільки тексті. Тож давайте розберемося, чи потрапив у рай сам Ісус того ж дня після смерті. По-перше, прихильники теорії про перехід до раю відразу після смерті заявляють, що Ісус, коли помер, пішов до пекла проповідувати духам, які там знаходяться, базуючись на словах апостола Петра. Я вже якось розповідав про значення цього тексту, тому зупинятися на ньому не буду. Але прихильникам цієї теорії треба визначитися, куди ж Ісус пішов після смерті – до раю чи до пекла. Якщо до раю, значить Петро говорив про щось інше. Якщо ж до пекла, то Ісус обманув розбійника. Ще один цікавий момент. Після свого воскресіння Христос з'явився Марії. Коли ж вона хотіла обійняти його, він їй сказав такі слова: «Не доторкайся до мене, бо я ще не зійшов до мого Отця. Іди до моїх братів і скажи їм, що я іду до мого Отця і вашого Отця, до мого Бога і вашого Бога». Нагадаю, що це було на третій день після смерті. Тобто виходить, що Ісус збрехав або розбійнику, або Марії. Насправді все простіше. Аналізуючи усі тексти Біблії на цю тему і заглядаючи при цьому в оригінал, я приходжу до висновку, що слова, які сказав Ісус на хресті, можуть звучати по-різному, залежно від того, де перекладачі поставлять розділові знаки, бо в оригіналі їх немає. Як відомо, перші розділові знаки у письмі почали використовувати тільки у 15 столітті, а Біблія була написана значно раніше. Ось два варіанти, як можна перекласти слова Ісуса до розбійника українською мовою. Перший варіант. «Запевняю тебе, дві крапки, сьогодні ти будеш зі мною в раю». І другий варіант. «Запевняю тебе сьогодні, дві крапки, ти будеш зі мною в раю».
Відчуваєте різницю? Що цікаво, на той час додавати до слів слово «нині» або «сьогодні» було досить популярною практикою. Це слово ніби додавало впевненості в тому, що так точно буде. Ось кілька прикладів зі Святого Письма. Книга Захарії. «Сьогодні вас запевняю, я відшкодую вам удвоє». А Второзаконня. «Я сповіщаю вам сьогодні, що ви неодмінно загинете». Дії апостолів. «І нині кажу вам, відступіться від цих людей і залишіть їх». Ще одне місце з дій. «Тому свідчу вам сьогодні, що я чистий від крові всіх». Таких прикладів є просто безліч. Тож, зібравши докупи усі свідчення Святого Письма на цю тему, я схиляюся до того, що Ісус сказав розбійнику так: «Запевняю тебе сьогодні, ти будеш зі мною в раю». Тоді все стає на свої місця. А якщо дотримуватися першого варіанту, що Ісус вказує на те, що саме сьогодні розбійник потрапить в рай, то виникає порушення логіки і Христос виставляється обманщиком. Але ж ми знаємо, що так бути не може. Досліджуємо Біблію разом.